Цю дівчину, яка шість днів на тиждень на майданчику одного з торговельних центрів міста відточує своє вміння кататись на роликових ковзанах, звати Емілія Каравай. Їй п'ятнадцять років, з яких десять вона займається цим видом спорту. Наприкінці липня цього року вона разом із ще з однією сумчанкою Катериною Летуновською представлятиме нашу країну на чемпіонаті Європи з фігурного катання на роликових ковзанах у португальському місті Фаве.
З самого маличку мені дуже подобалися всі зимові види спорту, в тому числі і фігурне катання на ковзанах. Але, на жаль, у Сумах ми не маємо можливості кататися на ковзанці, тому ми обрали альтернативу, а саме фігурне катання на роликових ковзанах.
За ці роки у Емілії були і зліти, і падіння, успіхи і травми, говорить дівчина. Щодо останніх вона, говорить, має свій рецепт.
Коли ти отримуєш травму, дуже важливо швидко звернути на це увагу, надати допомогу, можливо, взяти два дні відпочинку, щоб повністю вилікувати свою травму, щоб вона не докучала у майбутньому.
Цілих два. Чи може три?
Два.
Два. Наразі найбільшим своїм досягненням Емілія вважає друге місце на чемпіонаті Європи з фігурного катання на роликових ковзанах у дві тисячі двадцять третьому році. У двадцять четвертому вона сподівається покращити минулорічний результат.
Тепер я їду на новий чемпіонат Європи, де я буду приймати участь у старшій категорії, де буде набагато сильніша конкуренція, але я впевнена, що я зможу гарно показати себе і на цьому старті також.
З вечора до ранку вона мама Емілії, а вдень вона тренер Емілії та її партнера по команді. Світлана Каравай понад десять років професійно навчає дітей фігурному катанню та фігурному катанню на роликових ковзанах. Говорить, бути мамою-тренером дуже важко.
Завжди хочеться чогось кращого. Я знаю, що можна зробити, покращити, щоб вона могла зробити ще краще, тому ми їдемо далі. І я вважаю, що це дасть їй поштовх.
І, як і донька-спортсменка, мама-тренер вірить у своїх вихованок.
Для Емілії вона вже більш досвідчена, тому вона їде за першим місцем. Ну, а як вже складеться там, як вже вийде, це вже буде залежати від неї.
Головне ж, говорить Світлана Каравай, спортсмени і її, і українські в цілому мають ціль, яка веде їх до призових місць.
Ми знаємо, що ми сильні духом, ми справжні, ми знаємо, чого ми хочемо. І діти наші так само.
З двадцять першого по тридцять перше липня Емілія Каравай та Катерина Летуновська у складі національної збірної команди України з фігурного катання на роликових ковзанах представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи. Олександр Качана, Вікторія Глаченко, Суспільне новини Суми.